Больше сотни беспилотников атаковали Новороссийск. У меня бы давно бы РосТех получил бы волшебного пенделя. Они атаковали вот так вот вот такими крупными волна за волной. Здравствуйте, дорогие друзья. Итак, вот то, о чем мы предупреждали о том, что враг будет обороняться на фронте в основном, не наступать на массированные атаки дронов на наши тулы. Это вопрос лишь времени. Вот это предупреждение сейчас сбылось, к сожалению, вот ночь на 17 мая. О, слышишь? <свес> на эстакаду прилетело. Вон, на, на. <свес> он сейчас падать будет. Пиздец. <свес> Еще один летит. Еб... Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция. Тут бочки больше сотни беспилотников, типа «Лютый», атаковали Новороссийск и Туапсе, Туапсинский нефтеперерабатывающий завод. Ну, а, собственно говоря, они в Новосибирске, они были по порту. Ну, уже все видны. Я не буду приводить эти кадры, там ликования с той стороны. Вот поразили они вот, мазутный терминал, терминал вот, э, транснефти. То есть это экспортный наш порт. Это малоприятно в этом, э, собственно, ударе. О, так что э, вот не хотелось быть порой, такими кассандрами, но вот оно случилось. Причем очевидцы говорят, что вот эти лютые, э, быпыла, типа лютый, они атаковали вот так вот, вот такими крупами, волна за волной как бы истощая противовоздушную оборону. Ну, э, пожары, взрывы все видели. Что я могу сказать? Ну, вообще-то отразить эту атаку было можно, ребята. У меня бы давно бы Ростех получил бы волшебного пенделя, вот, и в воздухе бы вот эти тихоходные дроны, они тихоходные, у них же мощность моторчика типа э, 50 лошадиных сил, они же летят на самом деле, До цілі від Херсону, наприклад, до Новоросійська, там 450 лишним кілометрів по прямій. Ну, часа три, у них скорость-то, в общем, як у по 2-2 времени Старої мірої. Пане Олесю, якщо можете сказати, де перебуваєте, і які у вас новини з того напрямку. Ну, от ви зараз э, збирали збирати кошти до 23-го бригади. <кхух> 23-го бригада э, замінила нас під час яром. А ми вже другий тиждень на північній харківщині Казачи, Лопань, Вовчанський, все, все, що з цим пов'язане. Саме пекло. Так, на фронті всюди пекло. Ну наше завдання наразі перебуває це бути на північній харківщині і захищати місто Харків. Е, яка зараз ситуація на харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так, цього? Дійсно, так можна сказати, що ситуація стабілізована. Тривають бої 24 на 7. Якщо казати, да, це наше відео, ми разом з ССО ССО викорювали вщанську окупантів будинку для того, щоб наші хлопці щоб які не загинули, ми це зробили дронами. Ось головна проблема, те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американські озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть. Відходити, перегруповуватися, знову повертатися, можна накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи. А ми тим збройнями американськими, які отримуємо, за не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш наприклад, під час яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому їхньо толовому забезпеченні, ти це робиш і це все дозволено. То тут 7 кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами FPV або українськими якими сама або щось там британське. Це проблема. Оце по, по Білгороду ми вдарили да, дронам FPV. Це, це, це відео ми Ні. вже показували, а якщо повернутися до попереднього Д... відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати? от коли ви будете. Детальніше там. ворог намагається захопити місто Ощань, закріпитися живою силою, в, е, е, там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили, і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити з, назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. А для того, щоб викорити з будинку, вони там були 5 чи 6, 6 осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх шурмували просто тих, ну, живою силою, то могли б загинути наші, наші хлопці. Тож завдяки тому, що в нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами казасовими, які є в цьому напрямку, була така кооперація ми та ССО, піхота, штурмовики. ми платили завдання вибити їх дронами. Ми це зробили. Там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить. Тобто, чат роззагинуло окупантів? Так. Тобто це фактично операція з зачистки тих районів, де вони там змогли просунутися. Ну, зачистка вибиття з, з позицій. Для того, щоб забрати позиції, треба вибити. Вона відбувається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна сказати, що територія звільнена або втрачена, якщо е, там є, бо немає. Ноги нашого піхотинця. Тому піхота це штурмовики, це основні наші, на, наші війни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців штурмовиків які штурмували цей будинок. Ми щойно бачили відео, як влучає дрон в будівлю, яку зайняли росіяни. Я собі зараз уявляю, якщо власники того будинку живі. Uh -huh. Якщо їм вдалося евакуюватися, я розумію, що в нас триває війна, але також розумію тих людей, які бачать це відео і бачать свій будинок, і їм напевно боляче від того, бо гарно збудований будинок, довкола насаджені якісь туї, красиві. І, е, і це напевно, напевно для тих людей, не напевно, а точно для тих людей це боляче, бо це означає, що Повернутися до того життя можливо вже й не вдасться. Пане Волосю, ви літаєте дронами над, над тими територіями? Що росіяни лишили від Харківщини? Ми знаємо, що вони перетворили Мар'їнку. Ми знаємо, що вони перетворили Авдіївку, Бахмут, Вовчанськ, Липці, всі ці населені пункти Харківської області, які зараз під їхнім обстрілом, як вони виглядають? Uh, ну, ще трошки про сказали про стан будинку і що не відбувається, як сприймаються люди. Uh, у нас був вибір, ми можемо просто з його з гармати або з танку рознести і все, нікого там не залишилось. Але ми намагаємося, де це можливо, працювати більш делікатно і для того, щоб і будинок залишився, і взяти полонених, тому що їх вони потрібні, щоб повертати наших хлопців з полону. Це є таке завдання, ми його завжди намагаємося виконувати. Стосовно що вони стояли з, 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 з Харківщини, ви бачите, що зараз відбувається. Вони е, не перебираючи кабами, ракетами всилюють місто Харків, передмістя Харкова і щодня бувають мирних мешканців. Тож те саме відбувається із містами, селищами, які знаходяться поруч цим Вавчанськом і південнішою цієї нової лінії фронту. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.